Любіть її во врем'я люте. Десь там, в небесному просторі, де в оксамитових ночах яскравий місяць зорі оре, немов хазяїн на полях. А може, ні, над ним ще вище, де рай Господній і святий, є той, чиї слова найближчі нам у воєнний час гіркий. Борітеся, нехай би горе пітьми чорніше ще було, поборете, бо наша доля завжди перемагати зло. Любов Тарасова безкрая до неньки матері землі свята і чиста, гідна раю, надії сяйво у пітьмі. Немов солдати на папері стоять Шевченкові слова, в майбутнє відкривають двері, в країну правди і добра. Він обіймає нас віршами, небесно-білими крильми, з його палкими молитвами незламні духом стали ми. Не замовкає і на хвилину пророчий голос Кобзаря. Всім серцем нашу Україну любіть, долини і поля, любіть її во врем'я люте, свою Україну любіть, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть. Єство борця та ніжні очі вдивляються крізь час здаля, звучать з небес слова пророчі про перемогу Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.